Вітаю, шановне культурне товариство. Я е, дуже вдячний особисто пану Давиду і за те, що він збирає нас разом і всіх причетних до цього. Е, вдячний всім, хто зібрався е, сьогодні. Там можна фоном включити картиночку. Можете е, мене світло, я потім, потім включити знову. От, а фоном ми покажемо невеличке відео, як в нас просуваються наші справи. А, там відосик був. Ага, оце була презентація книги Бхагавад-гіта. А от, ну ви будете фоном просто дивитися. Це такий, можна сказати, як фільм вийшов, красивий ролик, від якого деякі люди навіть плакали. Мені зателефонував якось військовий і сказав, що в мене сльози почали наворачуватися на очі. От. І, і там були і пан Давид, і Олег Скрипка там та, співав, і багато-багато різних людей. Це була таке от презентація книжки просто. От, але я не хочу зараз про книжку дуже уходити. Книга – це лише один з інструментів, дуже важливий інструмент. Але от питання, хто читає книжки зараз. Це дуже важливо. Ви дуже класно сказали, що бібліотеки, там діти, да, але знаєте, дія нас випередила. Люди за-, зараз навіть не те, що в бібліотеки не ходять, вони одружуються в дії. Куди там бібліотека? Ми умираючий вид, друзі. От, ми дуже відстаємо від сучасної цивілізації. От, а з іншого боку, я б хотів привітати, що в Україні зараз ціна життя, вона найвища. Я коли дивлюся в інстаграмі своїх друзів на Балі, там десь або на Гоа, я їм не заздрю, чесно. От. Хоча з одного боку, звичайна людина, вона б там, ну, там клас життя, війни немає. От. Але я вважаю, що вартість життя в Україні зараз дуже-дуже висока. І сьогодні в Червоному Хресті знову підпалили одну машину. Кілька там минулого тижня, ми знаємо, там люди загинули. От. І знаєте, Червоний Хрест дуже часто сварять за те, що, ну, кажуть, типу, організація така, не може там визначитися, де ліво, де право. Але люди, і от я дзвонив в Маріуполь працівнику, ну, просто мені дали в контакт мужика, який вивозив людей. От, і він був Червоного Хреста. Тому я вам дуже вдячний, бо є Червоний Хрест як організація, а є люди, які безпосередньо вони рятують життя. Дуже дякую вам за це. От. А повертаючись до того, що е, ціна життя в Україні дуже висока, то знову таки це, це дуже круто, нам дуже пощастило. Бо е, Вільям Воллес, він сказав, що вмирають всі, але дійсно живуть не всі. І от ми зараз цінуємо життя як ніколи, з одного боку. А з іншого боку, в нас є війна така, знаєте, зовнішня. От, нам ще, я б сказав, не вистачає повномасштабної війни з самими собою. Зараз розповім, чому. Оце е, на початку війни мої друзі в е, ведичному ашрамі в Говіндаленд почали пекти хліб. От. Я хочу подарувати цьому закладу. От. Знаєте, в чому особливість цього, цього хліба? Він через три дні вже черствий. От, потрогайте.
Він черствий, це нормально. Але ми привикли, що хліб, який в магазинах там живе, от в А Т Б, він живе по три місяці. По, побільше. А можете пустити, да, пощупайте, це справжній хліб. Оце я взяв молоко. От воно в магазині лежить теж по півроку, ультрапастеризоване, всі діла, але воно не пахне молоком. А це молоко, я не знаю, можна тут рекламувати, називати імена. От, є така, ну просто щоб ви знали, є молоко, яке пахне. Називається Mother Farm. Молоко від коров реальних. От. І я до чого це все? Зараз розповім, Юра, мій друг, займається мусором. Він навчився на мусорі навіть гроші заробляти. Приїжджає до нас, забирає сміття. І думаю, навіщо він це робить? А він, оказується, бізнесмен. Він сміття потім продає. Ну, сортирує його. От. Так а що я хотів сказати про сміття? У нас є ролик один, називається «Чиє сміття?». Ходжу я, йду до, до А Т Б за отим самим несправжнім молоком і несправжнім хлібом, і два тижні валяються чотири мішки сміття. І я себе питаю, чиє це сміття? Отак ви думаєте? Напевно, якийсь москаль залишив. М? Але потім думаю, ні, це <laughs> сусід. Ми зробили експеримент, можемо навіть якось показати а, в цьому кінотеатрі. Такий невеличкий фільм, а, я тобі скидував, називається «Чиє сміття?». Ми пішли проводити соціальний експеримент, запитувати у людей, ну знаєте, чиє це сміття? От, і люди там, хтось на пробіжечку, там мишці підкачує, хтось там гуляє з діточками. Не чиє, оказується. От, і от ми просили, а можете допомогти викинути? З десяти одна людина, хлопець Артем, десятикласник, сказав, ну, ходімо, да, допоможу. Ми пішли, винесли його. От. І от, як кажуть, чого, чужих дітей не буває. От. Я думаю, чужого сміття не буває. От. Це не те, що я дітей зі сміттям порівнюю, просто що це все наше, друзі. От. І те, що ми зараз говоримо про культурні речі, це дуже важливо, бо а, я думаю, що є такі, ну, якісь там організації дуже глобальні, які вже там, а, українська територія, ви знаєте, це не секрет, вона дуже багатьох, ну, вона продана. Земля продана. Україна – країна хліба, от, і в нас немає хліба, друзі. А борг В В П, ну там не борг, а дефіцит В В П один і три мільярда доларів в Україні. Ми з вами в повній, в повній, ну, в боргу, давайте так скажемо. От. Але це погана новина, це криза. Але криза народжує найкласніших людей. І от коли почали відключення світла, то навіть в телеграм-каналах писали: друзі, познайомтеся з сусідами, вони вам знадобляться. Я зі своїм сусідом, ну, три роки жив, я навіть не знав, як його звуть. Але коли почалося відключення, він мені стукає: тук-тук-тук, слухай, а давай підключимо там насос, бо води немає. І от лише криза може нас об'єднати в цьому світі. Тому я вітаю цю кризу, вітаю нас з вами. От. І Бхагавад-гіта – це книга, а тепер трошечки про це, один з проєктів. Ми робимо і фестивалі, ми робимо всякі різні речі, там і можемо вірші зачитати, поспівати, інструментів мільйони. От Давид танцював, і це без слов було розказано.
Дуже важливі речі. От. Бо культура, вона передає між строк. І коли люди читають книжки і потім діляться, ми спеціально зробили аудіокнигу, щоб також дітям було зручно. От. Треба робити це все і в тіктоках, треба робити ці всі речі. Але я думаю, це класно, що ми крафтові такі люди. Тут не мільярд людей зібралося. От. Ми не передові, але ми тримаємо якість. Оце дуже круто. Тому я дуже щасливий, що такі часи, і що в ці часи ми можемо отак з людьми знайомитися, об'єднуватися. Ну, ще скажу, що Бхагавад-гіта, ну, допомагає людям зрозуміти, як не посваритися на одному полі. Бо дуже часто люди, які заодно, а потім оказуються там конкуренти, его грає, всі такі речі. От як тримати стрій, як залишатися адекватним, от, і як, де знайти хороше молоко і хороший хліб, ну, щоб не обманювати самих себе. Бо це все обман. Молоко не справжнє, хліб не справжній, і люди не справжніми стають. І це страшно, друзі. От, тому класно, що в ці часи ми починаємо привертати цьому увагу. О, друзі, я вас всіх подумки обіймаю, радий познайомитися, радий співпрацювати. І велика-велика подяка Давиду і е, пані Олені за цей дивовижний кінотеатр в Києві. Я ніколи не знав, що таке існує. От, і в нас з вами ще багато роботи. І з фондами, всіми цими штуками. Я також, я ще знаєте, що скажу, двадцять років тому ніхто не думав, що хтось буде займатися фондами, що Давид відкриє свою організацію і буде її очолювати. А ніхто з вояків сучасних, процентів вісімдесят, вони не знали, що вони будуть вояками. А, от, але життя, ніхто не думав, що буде Червоним Хрестом займатися. От, дуже класно, що ми не здрейфіли, от, не спужалися, а продовжуємо тримати, тримати світло. А нехай світло перемагає. Дякую, друзі.